Притча про стрес та тривоги, дві склянки води. Одного разу молодий монах звернувся до свого вчителя, тримаючи в руках дві склянки води. В одній була чиста вода, а в іншій – брудна. «Вчителю, – запитав він, – чому в одній склянці вода така чиста, а в іншій така брудна?» Вчитель поглянув на нього і сказав: «Брудна вода – це твої тривоги, стреси, проблеми та негативні думки. Вони заповнюють твоє серце і розум, подібно до того, як бруд наповнює цю склянку. І поки ти не встанеш і не почнеш рухатися, вода не зможе очиститися». Молодий монах розгублено дивився на вчителя, і той продовжив: «Коли ти тримаєш цю склянку в руках, вона не може очиститися, поки ти не почнеш діяти. Так само й у житті. Стрес і тривоги можуть охопити тебе, але якщо ти постійно тримаєш їх у своєму серці, вони залишатимуться, і ти не зможеш знайти спокій. Тому, коли відчуваєш стрес, просто відпусти його, дій, рухайся далі, і вода стане чистою знову». Мораль притчі: стрес і тривоги – це частина життя, але якщо не надавати їм надмірної уваги і не дозволяти їм контролювати нас, ми можемо знайти спокій і чистоту навіть у найскладніші часи.